24 серпня 1991 року. Цей день в історії України став початком народження нової незалежної держави. В перших рядах борців за незалежність і демократію була молодь. Трагічні події Революції Гідності, анексія Криму Росією і розв'язання гібридної війни на сході України особливо гостро поставили питання про національну безпеку.
Сьогодні ми з вами поговоримо про Україну та НАТО. Адже саме Північно-Атлантичний блок з падінням Берлінської стіни і розпадом Радянського Союзу став головним гарантом безпеки у Європі та світі.
Саме тоді в українському молодіжному середовищі з'явилося гасло «Україну в НАТО».
Що ви знаєте про НАТО?
НАТО – це політичний військовий союз Північної Америки і Європи, створений у 1949 році.
Північно-Атлантичний блок – це система колективної безпеки країн-членів НАТО.
Це оборонний союз, де рішення приймаються з урахуванням думки всіх країн-членів НАТО.
Це мир і стабільність, це демократія і захист прав людини.
Чи потрібно Україні вступати до НАТО?
Так. На сьогодні на території України йде війна, гинуть люди. Україні потрібна допомога. В разі вступу в НАТО захист нашої держави від збройного нападу стане колективним.
Дасть можливість Україні створити нову боєздатну армію, озброїти її новітнім озброєнням, а головне – захистити свою територію від зовнішнього ворога.
НАТО – це об'єднання цивілізованих демократичних держав з високими стандартами життя населення, надійною системою колективної безпеки. Це крок України до Європейського Союзу.
Вступ до НАТО – це наші демократичні цінності, це наша свобода.
Хочу відзначити, що Україна працює з НАТО ще з початку 1990-х років. Вона єдина країна-партнер НАТО, що бере участь у всіх основних миротворчих місіях. Українські миротворці були задіяні у складі міжнародних сил безпеки в Косово, Афганістані.
Україна – учасниця антитерористичної операції НАТО. Активні зусилля. Сьогодні створено спільну литовсько-польсько-українську бригаду. Українські солдати беруть участь в багатонаціональних військових навчаннях.
В період російської агресії та окупації Криму Україна отримала матеріально-технічну допомогу для посилення обороноздатності у сумі 100 мільйонів доларів США.
У медичних закладах Альянсу пройшли лікування 377 військовослужбовців.
У квітні 2015 року уряд Канади вирішив направити в Україну майже 200 військовослужбовців для проведення військових навчань та підготовки Збройних сил України за стандартами НАТО. Вона триватиме до 2017 року.
Партнерство з НАТО є невід'ємною складовою частиною європейського курсу України.